Всім привіт, дорогі мої підписники! Хочу вам показати оце чудо, яке ви бачите, полюбляє гризти он стелю. Я перетащила сьогодні ось коробку, яку він теж понадгризав. Він тепер психує, тут лазить вокруг да около, не пойме, кричить, не пойме, що таке сталося, чого він не достає туди. Сидить он з недоуменным видом. Да, Чіка? Ну, що ти будеш робити, а? Все гризе, все кусає. Ну, ось так. Ось такі діла. Ну, і що? А ще і огризається он я. Бачите? Еще и огрызается. Да, хороший мальчик огрызается. Ну так що такий у нас красавчик. Да. Любитель погрызть, да? О, гризе, гризе, гризе. На полу вон уже скільки від нього мусора. Все гризе, гризе, гризе. Да. Красавчик, красавчик. Вот так от. Вот так. Бідна коробка. Ну все. Розповіла вам про нашого бешкетника. Всім па-па.